Привіт, малята! Запрошую вас сьогодні на ферму. Тут є поля, засіяні зерном. Тут займаються вирощуванням свійських тварин. І тут є добрий фермер. Щоб фермером бути, потрібно любити землю, господарство і бути працьовитим. Для селянина це звичайна робота. Он у сараї корови, му, повільно жують зелену траву. Там поросята, а там каченята. Всякою живністю фермер багатий. Вправно керує, годує, поє, оре і сіє, збирає, молотить, знає, коли і кого продавати, що купувати. Так у фермера велике господарство, багато свійських тварин. Дітки, а хто такі свійські тварини? Так, це тварини, які живуть біля людей, а людина за ними доглядає. І за коровами, і за козами, і за свинями, і за вівцями. А чим годує фермер тварин? На полях він вирощує жито, пшеницю, овес, кукурудзу, соняшник, овочі, а в садах різні фрукти. Влітку, коли є багато зеленої трави, свійських тварин виводять на пасовище. Спеку тварин необхідно напоїти чистою водою. Більшість часу тварини проводять на свіжому повітрі, а восени ще продовжують пастись на пасовищах, але з початком холодів тварин переводять у спеціальне приміщення, де їх підгодовують сіном, соломою, овочами, які заготовляють заздалегідь. Тварини приносять багато користі. Тварини дають нам продукти, а із шкіри і пуха створюється на виробництвах дуже багато корисних речей. Пропоную вам пограти разом в гру. Гра називається «Яка користь?». Яка користь від собаки? Вірно, собака охороняє будинок. Для чого нам потрібна кішка? Кішка ловить мишенят. Вівця. Вівця нам дає вовну. А із вовни люди виробляють теплі речі. А для чого нам потрібна коза? Коза нам дає молоко, а також вовну. А чим корисний кролик? Так, він дає м'ясо та пух. Які могутні кони, для чого ж вони нам потрібні? А вони допомагають обробляти землю. А для чого нам потрібна свиня? Так, вона дає дуже смачне м'ясо. Сподіваюсь, вам дуже сподобалось на фермі. Ну а нам час прощатись. До нових зустрічей!